Бо в Гореничах, що під Києвом, виставили на продаж триповерховий маєток колишнього генпрокурора-втікача Пшонки. Ось так він виглядає. Оголошення з'явилося на профільному сайті. Давайте розбиратися, що ж по чому, як кажуть. Отже, за будинок площею понад п'ятсот квадратних метрів просять, готові, якщо стоїте, сідайте, чотириста шістдесят тисяч доларів. Маєток після розграбування тривалий час знаходився в такому жалюгідному стані. Його привели до ладу, повернули йому оцей колишній лоск. І, як стверджують ріелтори, в особняку є елітні італійські меблі, авторський комин, джакузі, сауна, коштовні люстри. На території є будинок охорони, гостьова хатина з двома гаражами, басейн і, власне, озеро. Якщо є озеро, на що басейн, питається? Ну, добре. Як пишуть в соцмережі, на ділянці вже бачили сина колишнього генпрокурора втікача. От як цікаво. Тому, якщо маєте вільні чотириста шістдесят тисяч доларів, будь ласка, можете поторгуватися. Ну і нагадаю, що влітку минулого року колишній генпрокурор України Віктор Пшонка, який накивав п'ятами до Р Ф, після втечі Януковича виграв справу в суді Є С щодо його включення до санкційного списку. Як результат, зрадника і його сина виключили з санкційного списку, в який вони потрапили вперше у чотирнадцятому році як особи, які підлягали кримінальному переслідуванню в Україні за розкрадання українських державних коштів і їхнє незаконне переміщення за межі нашої країни.